Особливість нашої ініціативи полягає в тому, що ми тут не збираємо гроші. Аптечок е, з початку війни двісті, навушників е, до півтисячі, біноклів, мабуть, тисяча з гаком. А в мене касок нема. Я такий кажу, ну дивіться, типу, є один варіант, кажу. Кажу, є ця кацапська каска. От така була, скажімо, комічна і, і слава Богу, що не, не, не трагічна історія. Ну, почалося з того, що ну, коли, коли почалася війна, я якби більше думав про те, як отримати зброю і попасти в якісь підрозділи, і, і там думати, як, як боронити конкретно село і там Рівне, і щось таке дуже, дуже це. Але в той самий час наші дівчата, моя дружина і актив з Довбицького пласту, фактично вони почали комунікувати зі своїми друзями, однокласниками і нашими, ну, такими, скажімо, побратимами, які ж проживали в США, які хотіли допомогти, але не знали, як допомогти. Ну, тобто, через кого, на які потреби первинно. І вони, так, скажімо, почали цю діяльність налагоджувати. І перші, перша допомога, яка була, це були сто аптечок автомобільних червоних. Коли я зміг більш активніше підключитися до цього процесу, ми почали цю справу систематизовувати, почали говорити про... Ну, тобто я почав більш, скажімо, вивчати потреби фронту, спілкуватися з тими, хто отримує цю допомогу. Ми спілкувалися з тими, хто в США жертвує, тому що особливість нашої ініціативи полягає в тому, що ми тут не збираємо гроші. Це, типу, було принципово з самого початку, тобто ми, тому що, ну, я знав, що є загалом проблема, в принципі, з легальністю збору, збором грошей, і знав це з досвіду громадських організацій, і як депутат, і як суб'єкт декларування, зрештою, я розумів, ну, що війна там може закінчитися в будь-який момент, а потім тобі скажуть, слухай, в тебе там півмільйона на картку зайшло, а ти не хочеш це декларувати і тому подібне. Тому ми зупинились на тому, що люди там за кордоном збирали гроші, вони купляли певні матеріальні цінності, які ми просили, ну, в першу чергу, ті, які, на їхню думку, ну, були легкими по купівлі і по, і по пожертвах. Ті люди, які в США взялися за цю справу, вони ж теж, ну, взялись на пориві певному, на певній, ну, це не професійні якісь там, скажімо, громадські активісти, це не ГОшка якась інституційна, да, де офіс там, і вони все це знають, як робити.
А це просто люди, які переживають за, за своїх рідних в Україні, за, за те, що тут буде, і які, зрештою, десь хочуть теж і сюди приїжджати, і може навіть і, і повернутися, і, і, і тому подібне. І вони, вони робили це на певному пориві, і десь вже в, в минулого літа, я кажу, ми, ми почали спілкуватися про те, що от вони кажуть, у нас збори падають, типу там, ми почали говорити про певну інституційність, бо я розумів, що так як тут нас люди вигоряють, то в них так само люди можуть перегоріти, типу от сказати, ну все, я зробив, я три місяці поволонтерив, там три тисячі доларів пожертвував, і, і, і все, історія закривається. І ми це так почали дуже глибинно обговорювати з, скажімо, з основним драйвером цього процесу Андрієм Закутаєвим, нашим рівненчанином, фактично, ну, моїм товаришем і, і, і нашим однолітком. І, і він, вон, ну, їхня команда почала вже з минулого літа, з осені, переводити це, цей процес збору коштів на певну таку сталу інституційну е, таку е, складову. І вони почали робити заходи. Там ярмарок такий-то, там а, акція в рестораціях, там Колорадо, наприклад, двадцять ресторанів, там п'ять відсотків від вечері там такого-то числа, там, умовно кажучи. І це зразу там дає, там, умовно кажучи, от вони провели такий захід, так, там багато логістики, багато реклами, там мусять і, і там залучити, але люди прийшли, поїли, вони все одно потратили майже те, що потратили, а, але, але організація отримала там бюджет двадцять тисяч доларів на місяць, що дає можливість там закупити там, ну, сотні, сотні буквально аптечок, дві сотні, умовно кажучи, аптечок. Тобто двадцять тисяч доларів – це приблизно двісті аптечок. Середня така згрубша та, ціна однієї аптечки за ІФАК стандартом натовським, такі, як ми, як ми от дівчата фасують і ми передаємо. Ну, до прикладу, якщо ти їм будеш казати, що ми там а, а, збираємо гроші для того, щоб купити там снайперський приціл, вони не будуть на це жертвувати. У нас, якщо так е, взяти команду, то в Здовбиці це дівчата разом з моєю дружиною Оксаною, які роблять аптечки і займаються медициною. Вони, ну, це і Оксана Власюк, і Оксана Красовська, які десь там долучаються до цих всіх процесів, і інші наші пластуни, які десь по можливості підключаються. В, в Рівному ми маємо теж певний такий, певне середовище Друзів, волонтерів, з якими ми співпрацюємо, яким ми довіряємо, або навіть волонтерських ініціатив, такі як там Наталка Якимчук, так само і, і в Здовбиці ми співпрацюємо і з Оленою Смірновою, і з пані Лілією Ткачук, яка в нас там в Здолбунові на базарі активно поширює. І в тому числі там у нас є команда пластунів в Рівному, яка теж допомагає мені робити пересилки. Вони роблять обдзвін, типу такий кол-центр імпровізований, тобто ми там фасуємо сто аптечок, вони згідно пріоритетності тої бази визначають там, там Донецький напрямок, піхота, механізовані війська, значить їм точно треба, все, типу, не обговорюється там. Ситуація складніша, тому що ми не отримуємо три дрони, ми все-таки отримуємо двісті аптечок. І ці двісті аптечок – це е, з десяти складових складається кожна аптечка. Чи це оклюзійна плівка, чи це е, турнікети Січ чи Дніпро, які мають бути сертифіковані, по актах куплені, чи це кровоспас е, гемостатики, чи це е, там інші складові тої аптечки, які, ну, там, антиопікові, ми пізніше почали докладати гелі, там, які теж і коштовні, і їх треба купувати. Тобто ти мусиш цю всю логістику забезпечити, ці всі моменти, подбати, щоб воно там якось через кордон переїхало сюди. Е- і, і зрештою, щоб воно сфасувалося, а потім вже інша історія, подбати, щоб воно поширилось. І поширилось не просто як-небудь, да, там приїхав Ярослав, йому закинув цілий багажник, і там якось воно там пішло, да, на одну бригаду, а спрацювало так, щоб воно потрапило максимально ефективно з точки зору того, кому воно треба. І ми зробили систему запитів. Електронна система, яка вже сарафанним радіом розходиться, <laughs> розходиться. І, е, як правило, дуже на полігонах, е, там широко воно поширюється зразу, там ці посилання кидають. І там ми зробили певну е, систему, окрім того, що вони там пишуть речі, які їм треба, бо ми ж е, вийшли за межі аптечок і зупинилися пізніше ще на, на ряду, е, скажімо, засобів, які дуже треба. У нас по півроку в базі вже тисячу з лишнім запитів до тисячі ста. Тобто більше тисячі до тисячі ста, з яких вже десь близько сімсот, це тільки за ці півроку з лютого, ну, сімсот плюс закрито. Тобто ми людям допомогли. Аптечок е, з початку війни двісті приблизно. Тобто це тільки аптечок. Це повноцінну бригаду фактично закрили аптечками. А навушників е, до півтисячі, біноклів, мабуть, тисяча з гаком е, було передано, різних дорожчих, там, дешевших. Е, ну і іншої амуніції, такі, такої там як форми, е, які е, окремо приходять. Е, вони там, наші друзі в США, скупляють американський піксель на різних барахолках, на аукціонах, там де можна, там військових всяких там е, реконструкторів, які це збирають, і теж сюди передають, і вони якісніші, вони добре носяться, вони краще, типу, ну, і дихають, і тому подібне. Важливо, перше, допомагати тим, хто воює, допомагати їхнім родинам, допомагати, якщо не матеріально, то допомагати емоційно, допомагати просто добрим словом. Друге, важливо не чекати і, і відкинути від себе будь-які думки, що щось буде після війни і що хлопці прийдуть. Оця мантра «хлопці прийдуть» там і все щось зроблять. Хлопці прийдуть змучені, покалічені, і е, ми не маємо права е, від них е, очікувати, що вони тут ще змушені щось робити. Вони мають, знаєте, як прийти в чисту хату вже. От з тяжкої роботи, коли чоловік там от їде на заробітки десь, да, там, наприклад, і от він приїжджає додому, то ж, ну, дружина там, сім'я не чекає, що він прийде і в хаті ще буде прибирати, правда? Тобто він всі осмислюють, що він прийшов там чи з роботи, чи з городу, що він прийшов втомлений, він хоче там прийняти душ, він хоче там гарно поїсти і, і пожити в чистій хаті, там, та, десь відпочити. І тому ми маємо, всі, хто тут, має е, робити все для того, щоб нам було не соромно, що коли вони прийдуть, що тут буде щось не те. Такого запалу, натхнення хочу всім побажати і, і постійно пам'ятати про, про, про тих, хто зараз не з нами, чиєю ціною ми можемо тут спокійно сидіти, навіть спокійно волонтерити. Та? Тобто, і, і маємо їм дякувати.